Привіт! У вас немає свого сайту події, а стандартні сторінки квиткових сервісів надто нудні й непривабливі? У цьому відео покажу вам ще один вид сторінки реєстрації, яку ви можете використовувати для продажу квитків на свої заходи. Особливо, якщо бажаєте додати не лише опис та блок з вибором квитків, а ще й вести повноцінну стрічку публікацій та новин з підготовкою до вашої події. Створити таку сторінку ви можете за допомогою функціоналу нашого сервісу RegToEVENT. Тож додивіться відео до кінця і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити більше цікавих відео. На таку сторінку ви можете додати не просто короткий опис на кілька рядків, а повноцінний розгорнутий текст з необхідною вам інформацією про ваш захід. Динамічну карту з координатами локації, щоб учасникам було простіше вас знайти, і відео з промороликом. А завдяки постам і публікаціям своїх колег перетворити, здавалося б, звичайну сторінку реєстрації фактично на міні-групу підписників, як у соцмережах. Особливо актуально використання такої сторінки буде для тих організаторів, які впевнені, що їх аудиторія на дев'яносто дев'ять відсотків це користувачі мобільних телефонів, а не П К. Адже виглядає вона доволі компактно та навігаційно зручно. До того ж, ви можете самостійно обрати U R L-адресу для неї, щоб вона краще запам'ятовувалась учасникам і була на слуху. А завдяки можливості публікацій ви зможете не лише збирати ліди з уже зацікавлених користувачів сторінки, а й використовувати сторінку як інструмент для переконання тих, хто щойно зайшов і ще в роздумах, купувати квиток на вашу подію чи ні. Вона буде містити логотип вашої події чи окреме від лого фонове зображення, детальну інформацію про дату і час заходу, адресу і назву локації. Звісно, на цій же сторінці буде опис вашої події і можливість придбати квитки для відвідувачів. Всі реєстрації з такої сторінки, так само як і з будь-якої іншої доступної вам в RegToEVENT, будуть збережені в C R M-систему, а гості одразу після реєстрації переходять на крок з вибором способу оплати і оплачують свою участь. Після успішної оплати система генерує квиток з унікальним Q R-кодом і покаже його учаснику на Thank you Page. А навіть якщо гість не оплатив свій квиток, то реєстрація у вас вже збережена, і ви зможете йому нагадати про незавершену оплату. На сторінку можна вивести інтерактивну програму, події з темами, тезами доповідей і фотоспікерів. Ваші відвідувачі одразу бачать програму з таймінгом, скільки залів з доповідями, якщо передбачено різні потоки, в які секції, розклад на кілька днів, якщо подія багатоденна. До речі, цю ж програму можна додати на зворотній бік бейджа по Q R-коду. Це значно спростить навігацію гостей по таймінгу події і вирішить для вас питання друку окремої програми чи змін в розкладі. Але більш детально про програму ви зможете переглянути в іншому відео, посилання ви знайдете в описі. Всім відвідувачам цієї сторінки доступна повноцінна стрічка публікацій, де ви зможете додавати свої текстові дописи або з фото чи з відео, як ви готуєтесь до події, анонсувати своїх спікерів, спонсорів, партнерів, можете заохочувати відвідувачів сторінки купувати квитки, публікуючи пости з промокодами або якісь подробиці акцій. А якщо ви будете користуватися ще й мобільним застосунком для своєї події, то на цій сторінці будуть автоматично відображатися ще й всі публікації ваших гостей, які вони залишають від свого імені.
Така сторінка стане універсальним рішенням, якщо ви обмежені в ресурсах і немає змоги створити повноцінний лендінг чи найняти окрему людину для ведення соцмереж. В нашому сервісі є різноманітні варіанти збору лідів та анонсу вашої події. Кожен організатор може сам обрати, який йому до смаку. Тож реєструйтеся в RegToEVENT прямо зараз і спробуйте продавати і анонсувати вашу подію водночас в рамках одного кабінету.